Oh, Veronica, you were the one who saved Sasha. Thank you. Um, on the part of the U N, the Human Rights.
Будівлі поряд, вікна, двері, от те, що знаходиться поряд, воно страждає. Ми, звичайно, займаємося це на рівні районної адміністрації. Це такий більш довгий період, він розтягується на декілька днів, на декілька тижнів. От Вероніка, вона координує саме цю роботу від мерії по лінії благодійних фондів, по лінії ООН в першу чергу, і ми дуже вдячні за цю допомогу.
Ми маємо можливість бачити, що ситуація в Одесі дуже змінилась після завершення зернової угоди, а також почастішання атак на саме місто та Одеську область. Та ми бачимо, що змінилась роль гуманітарних партнерів. Це місце, де ми проводимо зустріч, потребує особливої уваги. Допомога, яка надається одразу після того, як трапляється атака, дуже важлива, але не менш важливо запевнитись в тому, що протягом більш тривалого часу люди також отримували підтримку. Ми обговорювали стан будинку, його пошкодження та в якому порядку будуть проводитись ремонтні або відновлювальні роботи. Це те, що ми виносимо з цієї зустрічі, та це ті напрямки, по яким ми будемо надалі працювати.